Пункти незламності працюють за новими правилами. Відвідувачі тепер мають реєструватися, записують прізвище, ім'я та номер телефону. Крім того, без дорослих відвідувачів до 14 років не пускають.
Нормально, это так правильно должно быть.
Не викликає ніякого там такого непорозуміння?
Не. Не, это правильно.
А те, що в соцмережах, можливо, чув, є така інформація про те, що ну, там приходять підлітки, їх не пускають, виникають якісь конфліктні ситуації. Чи був ти свідком такого?
Ну, я был, да, но они как бы плохо вели себя в этот момент, поэтому их выгоняли.
В принципе, это ничему не мешает, все равно можно сидеть, культурно общаться с людьми.
Тут взагалі таке місце постійно воно користується здебільшого попитом серед підлітків, я так бачу, ну так завжди було. Чи були ти там свідком якоїсь такої ситуації, коли підлітків не пускали чи виганяли, щось таке?
Ну, было один раз. То, что выгнали из-за того, что мальчики себя некультурно вели.
А те, що пускають самих лише з 14 років, а молодше не пускають там без батьків чи без старших, як ти до цього ставишся?
А я этого не знала даже. Ну, не знаю, может быть, это даже и правильно, чтобы не устраивать детский сад.
Потрібно реєструватися тут.
Ну, в принципе, нормально. Сильно не волнует. Так.
Молодь тут постійно, так? Ви часто відвідуєте цей центр?
Ну да, почти каждый день.
До 14 років тільки з батьками чи з дорослими. Як ти до цього ставишся?
Ну, нормально, потому что тут начинается скандал, вот это все. Ну, в принципе, так нормально, потому что когда мелкие приходят, это еще хуже.
А тобі скільки років?
14.
Багато людей постійно відвідує?
Много очень. То есть пункт незламности нужен тут.
А що стосується інтернету, як тут з ним?
Работает отлично.
До Старлінку підключаєтесь?
Ці вимоги є загальнодержавними. Ознайомитись з правилами роботи пунктів незламності можна біля інформаційних стендів. Працівники зауважують, що через реєстрацію конфліктів з відвідувачами не побільшало. Кажуть, документи не перевіряють, але до підлітків інший підхід.
Черговий реєстратор, який реєструє людей, вона може запитати, чи тобі є 14 років, і ми можемо перевірити, коли людина каже, так, мені є 14 років, вона дає прізвище, дає телефон, ми дзвонимо по цьому, ми просимо телефон батьків, ми дзвонимо батькам і кажемо, у вас син такий, то ви знаєте, де він знаходиться? Да. А скільки йому років? Він каже, йому там 14,5. Це не масово, це вибірково для того, щоб для підлітків достатньо, як кажуть, один щелчок, і вони вже один з одному, вони вже все рознесли, вони вже знають, <laughs> як треба себе вести в таких ситуаціях, коли ми сумніваємося в їхніх 14 роках. Конфліктів стосовно цього не було.
Пункти незламності 9 лютого відвідали посадовці. Відповідальні за ці центри озвучили проблеми в роботі.
Про Starlink, про зв'язок, інтернет, ці, безумовно, проблеми є. Зараз ми над ними працюємо. Треба деякі там відремонтувати кое-що. Зараз ми будемо працюємо тим, щоб отримати ще Starlink, щоб був зв'язок. Безумовно, це зв'язок, це один із основних моментів праці пунктів незламності.
Посадовці наголосили, що пункти незламності мають працювати тільки в час, коли відсутнє електропостачання. Не функціонують вони під час повітряних тривог.